Всім привіт, з вами я Dragosha. Сьогодні ми граємо в голодні ігри на сервері Cristalix на карті Чорнобиль. Залишилося до початку гри 5 секунд. Ну, ми можемо починати. Маємо трошки їжі, це найголовніше. Так як їжа тут дуже рідко кінчається, і я не маю що їсти, так що я зараз назбирав дуже багато їжі, шолом желізний, ще їжа. Я не знаю, я прям якийсь зажратий пацик. Люблю вживати слово зажратий. Тут біля мене зараз знаходиться дуже багато людей, так що я попробую втікти від них вбік, так як я не маю чим їх вбивати. І знайти десь тут собі також зброю і вбити їх. Мені повезло, так як за мною ніхто не біжить, але не повезло тим, що тут я не знайшов жодного сундука. А меч потрібен завжди. Навіть свинку і то не буде чим вбити. Шутка за свинку. Свинку можна і рукою вбити, але от людину ні. Ну що, в справжньому житті можна, а от так от у Майнкрафті теж можна, якщо в нього не буде меча. У мене дуже файна, дуже красива броня, можна так сказати, але в мене дуже поганий меч. Так що я не знаю, що мені робити без цього меча. Броня, ви самі можете зрозуміти, що дуже красива. А от меч. Ще би так. От і зовсім друге діло. Хоча б якийсь, але є. Тепер потрібно знайти поліпшення меча, ну і можна також поліпшення з цієї броні. І також вбивати я вже маю чим. Не знаю цю карту дуже добре. Але попробую щось десь знайти. Ой, погане діло, погане.
От я знайшов ще поліпшення броні, а от меча ні. Погано. Ще й ну, скільки гравців? 12. Також маю палички на всякий випадок. Стоп. Цим можна битися. Знати би ліпше ось цю карту, було б взагалі easy. Маю на увазі easy то, щоб міг хоча б орієнтуватися, куди бігти. А так як я не знаю цієї карти, я не знаю, куди мені бігти. За бронею, зброю, во, то що потрібно. Зовсім друге діло. Є меч, є гра. Так. Ага, тут ми вже були. Щось я заблудився, я не знаю зовсім, як звідси вийти. А от. По-моєму, я і знайшов вихід звідси. Да? Да. Це вихід. Потрібно компас тепер. Щоб знати, де є гравці інші. Їх лишилось, крім мене, ще 7. Так що є ще з ким воювати. Зараз заберемося на гору, на цей кран. А з крану, от куди підемо, я вже не знаю. Я знаю, що тут є сундук. Зілля отруєння. Це дуже круте зілля. От мені цікаво, якщо я звідси впаду, я виживу чи ні? Щось я пробувати дуже сильно боюся, так як це рисковано. Но в принципі, тот, хто не рискует, тот шампанского не пьет. Так, в мене залишилось 3 хп. І це дуже добре. От тільки що я міг вмерти дійсно. Ну що ж, пробуємо залізти сюди наверх, але стрибати я не буду ніякому разі. Так як я тут і полюбив впаду і не впаду в цю воду, що там була. Залишилось ще 6 гравців. Можна й дійти так до десматчу. 5 гравців. Крім мене ще 4, нормально. Досить багато навіть.
Вот золоте яблучко, броня ще і ендерперл. Ось тут я, напевно, виставлю все ось це. Так як воно мені все не потрібне. Давайте десь ось туди кинемо ту ендерперлину. Я появився недалеко від спавну, так як я зрозумів. І, можливо, на спавні хтось є. Та ось там спаун. І тут і вбили чуваків. Можливо, я зараз когось ще знайду. Але це все можливо, так як я не знаю точний напрямок. А в мене немає компаса. Ну нічого, якщо я зараз його не знайду, я його знайду на десматчі. Гравців є три. Один в такому бро, а другий в такому. Ну що ж. Алмазний меч в нього. Одного я вбив. І в мене залишилося мало хп. І я тепер пробую втікти від нього. Ну от втікти я вже не думаю, що мені вийде. І він мене зараз, скоріш за все, вб'є. Так як в мене одне хп і не регениться воно. Шкода, що тут не працює ендерперлина. У мене 4,5 хп. 5. І я виграв. Так, це победа. Побєда. Так що всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Також рекомендуйте це відео своїм друзям. Всім удачі і пока.